Сьогодні ми проводимо екскурсію під назвою «Схили під Банкою» або «Садиба професора Мерінга». Чудова погода, екскурсія сама дуже прекрасна, тому що історія цього місця незвичайна. Незвичайна сама історія, тому що більш красивого, здається, місця в Києві і немає, чим в минулому садиба Мерінга, яка була забудована нашими кращими в свій час архітекторами міста. А наша прогулянка має ще й особливість. Дуже невелико треба, дуже насичена, але дуже невелико треба шагати кілометраж. Тому екскурсія розрахована сьогодні в нас для людей літнього віку, які хочуть знати історію. Не секрет, що люди проживають цілий вік, прожили цілий вік, у нас знають свої будинки, знають свою вулицю, але оту історію, хто будував, хто був власником, як змінювалося тут все, люди дійсно і не знають. Тому особливо такі екскурсії дуже цікавіші, а особливо і для літніх людей.
Чим вас зацікавила ця екскурсія?
Тому що це моє дитинство з 5 років тут і до 17. Отут он моє вікно тепер, і тут я жила. І тому оце оточення цих акторів я добре знала. І з дядею Колею, батько мій так товаришував трохи, з Яковченком.
Статусно тут було жити, адже тут і Офіс президента України на Липках, і уряд наш, Кабінет міністрів, і Верховна Рада у нас тут. Липки не втратили свого значення. А ще отут жив у нас Дмитро Гнатюк в цьому будинку, бібліотека. Коли виходив Микола Яковченко з цією собакою і казав до Гнатюка: ти знаєш, не п'ю, зав'язав, але з тобою буду. <laughs> Да, але з тобою буду. Друзі, ну а ми вже підемо на ту сторону. Я думаю, що так, пора побачити нам вікна, де були Яковченка.
Пенсіон допомагає не тільки в побутових справах, але й організує ще й культурний досуг пенсіонерів. А це теж важливо, бо людська душа потребує і спілкування, і розвитку. І пенсіон фінансує ці заходи. От сьогодні ми прийшли на екскурсію в центрі міста, зустрілися ось на такій красивій площі. Екскурсовод нам розповідає, і ми потім будемо пам'ятати багато років Раніше пенсіон ще кораблик по Дніпру брав, і ми катались, відкривали для себе нове. Ми дуже вдячні, що пенсіон проявляє заботу за нас, отаких пенсіонерів, які ще хочуть жити і не просто отак сидіти у чотирьох стінах, а ще жити культурно, щасливо, і це нам забезпечують.
В нас ще буде цікава історія, яка буде називатися нашим епілогом. Не? Але я відповім трішечки пізніше, не трішечки, а десь майже в кінці екскурсії ми ще зайдемо в дворик один, де буде нам теж зручно, і я відповім, що є площа. В свій час вона ще раз акцентую, називалася Миколаївська. Наталія Сумський у нас вітає, давайте відійдемо. Боже, ми вас всі вітаємо, ми вас так любимо всі. Да, да. Так дуже да, да.
Дай Боже довгих літ.
І вам довгих літ, да, да.
Діждатися перемоги.